Народна Рада Тисменицького району, жителі міста Тисмениця. Секретар міської ради Ірина Мельник перебуває у відпустці, тому для роботи сесії слід обрати секретаря засідання із числа депутатів Ради. Пропоную обрати секретарем на цьому засіданні міської ради Постоловську Ольгу Володимирівну.
Більше нема кандидатів.
Чи є другі пропозиції? Немає. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Прошу лічильну комісію. Пікович порахувати голоси. Прошу руки підняти вище, щоб було видно.
вісімнадцять за.
Дякую. Проти?
А, дев'ятнадцять.
Проти? Утримався? Утримався один. Дякую. Оля Володимирівна, прошу.
І один проти, а ви не рахуєте.
Руку треба підняти.
Та я підняла руку. Ніхто не бачить, ніхто не бачить моєї руки.
Богдан Степанович.
Ще не хоче бачити.
Богдан Степанович, тут ще присутні представники правого сектору. Я є керівник обласного правого сектору на Івано-Франківської області Василь Абрамів. Мій приїзд сюди, тобто, мотивований тим, що я почув, що тут відбуваються незрозумілі речі. Тобто представників Народної ради застрашують і наносять тілесні ушкодження. Тобто прикриваючись цим, що це правий сектор. Е, хочу сказати чесно і відверто, правий сектор підтримує Народну раду. Е, ходять чутки, що ви говорите, що ви купили правий сектор. Якщо ви мали на увазі, що ви благодійно допомагаєте хлопцям боротися на то, то не використовуйте цю інформацію, що ніби правий сектор продався е, Дарчу. Ми такі не, не будемо слухати, просто відверто вам говоримо. Ми можемо вам той м'яч віддати, якщо ви хочете. Якщо ви не з душою давали його бійцям АТО, які боронять зараз нашу землю, нашу Україну. І ви, запам'ятайте, маєте відповідальність перед громадою. Якщо громада говорить, що є якісь зловживання ваші, або десь треба зробити аудит, громаду треба слухати. І такі методи, ви самі бачили, що Янукович такими методами призвівся до того, що він втік зараз в Росію. Я не хочу, щоб ви повторяли, повторяли його історію. Так що рахуйтеся з громадою. Бо громада саме поборола цей режим. Самі розумієте.
І думаю, люди зі мною згідні, що такі речі, там як дерибан землі, звітність перед громадою має бути, е, за дерибан має бути прозвітовано, і звітність перед громадою має бути введена в ваш робочий, е, ну та навіть на сесію ви маєте звітувати. Як ви на це скажете?
Приймається ваше зауваження. Але я хотів би.
Ви чули такі чутки, що ви купили правий сектор?
Ні, ні, я, я вислухав вас добре. Я хотів би сказати, хто вам казав про те, що я купив правий сектор?
Ну, ви...
Ну ні, чітко відповідайте.
Тобто я вам говорю, ходять чутки, що...
Чутки, ну це, це, це на базарі, знаєте, це є голослівно, я нікого не купляв.
Тобто я не можу, дивіться. Я не хочу, щоб цими чутками користалися наші вороги.
Я від, я від серця, я від серця це робив, я вислухав ваші зауваження, я говорю, що це є чиста брехня. Тому прошу вже присісти, я вислухав вас. Дякую. Ми проводимо сесію далі.
Громада міста.
Тобто, щоб серед громади чули, як відбувається, що позиція правого сектору така.
Це є... Громада чує прекрасно про те, що я цим не займався і не займаюся. Я не збираюся купувати нікого.
Тисячу гривень ви мені пропонували, не пам'ятаєте?
Я вам? За що?
За те, щоб прийти на сесію. І кому там?
Чоловіче добрий, я вас перший раз бачу.
Кому там з Народної ради, кому?
А він вже старий, на з пам'яттю щось не
Хто там?
Я це
Кого ви мали
добре.
вас перший раз бачу.
за тисячу гривень вбити?
Ні, то, то ви що, зараз базаром будете займатися, хто що давав, хто що говорив?
Пан Стефан, ви старший чоловік, я бачу.
Ну, то нащо це говорити?
Дивіться, е, не треба розводити чутки різні, тобто прийшла революція, тобто треба з громади рахуватися. Якщо будете об громаду витирати ноги, то я думаю, що недовге ваше мерство тут в цьому кріслі.
Рахуємося. Пане Василь, я ніхто вас ноги не витирає, ніхто в громаду ноги не витирає, все нормально. А це просто плітки.
Ну, але як чоловіка, е, ну плітки, от плітки, хто плітки розводить?
Плітки це якісь. Ну я не знаю, може це комусь потрібно ці плітки.
Ну, але плітки зараз йдуть на користь вашу.
А це... Я розумію, я думаю, що треба прийти і спитати, чому я так робив, а не чекати сесії. Сесія є сесія. Сесія має свої питання, порядок денний запровадили, ми чекали два місяці.
Я не хочу, щоб ви між собою...
А ми, ми, ми могли би прийти, ми при, могли би прийти і спитати, чи я таке робив, чи не робив.
Я хочу, щоб громадськість знала позицію нашу. Ви маєте знати, і громада має знати позицію саме правого сектору.
А громадянин Тисмениці Чигир вам відомий?
Ні.
А, невідомий. Це, так, це якраз той, що до, до того по, ва- по вашому проханню ми мали приїхати.
Чигир, Чигир відомий. Ну і що? Та які це які по вашому проханню? Що ви розказуєте? Про що ви йдете мову? Що ви?
десятого числа казали, що
Так, ведемо далі. Пропоную обрати є. Пропоную прийняти за основу порядок денний з трьох питань, а саме про внесення змін до міського бюджету. Друге питання – земельні питання і в третьому різне. Пропоную цей проект рішення прийняти за основу. Хто за, прошу голосувати. Рахувати.
Я піднімаю.
За основу.
вісімнадцять за.